Сьогодні ми починаємо ознайомлюватися із текстовим редактором Microsoft Word. Почнемо із його створення. Знаходимо вільне місце на робочому столі, натискаємо праву кнопку миші. З'являється контекстне меню, обираємо команду «Створити». Переходимо на наступне вікно і тут обираємо документ Microsoft Word. Натискаємо ліву кнопку миші один раз. Документ у нас створився, нам тепер необхідно його назвати. Назвемо його просто текст. Для того, щоб назва збереглася, необхідно клацнути один раз біля самого документа лівою кнопочкою. Все, документ збережено, відкриваємо його, наводимо стрілочку і клацаємо два рази. Ми відкрили текстовий редактор і тепер нам потрібно написати цей невеличкий текст. Починаємо ми із заголовка. Ось він у нас, називається у нас текст «Нотна грамота». Заголовок починається з великої літерки. Для того, щоб літеру зробити великою, спочатку натискаємо кнопочку Shift і додаємо літерку N. І продовжуємо написання слова. Нотна. Далі в нас йде пробіл. Ось він де. Пробіл ми робимо за допомогою найширшої кнопочки, яка у нас взагалі є на клавіатурі. Натискаємо один раз, пробіл у нас з'явився. Продовжуємо. Грамота. Все, ми написали заголовок. Тепер нам необхідно перейти на наступний рядочок. Для того, щоб перейти на наступний рядок, нам необхідно натиснути кнопку Enter. Бачимо, курсор в нас перемістився на наступний рядочок і продовжуємо писати текст. Бачимо, що у нас рядочок пишеться з абзацу. Для того, щоб зробити абзац, необхідно натиснути кнопку Tab. Якщо в кого немає на клавіатурі напису саме словами, можуть бути дві стрілочки, які дивляться в протилежні напрямки. Тепер нам необхідно написати перше речення. Пишемо слово ноти. Слово починається з великої літери, тому натискаємо кнопку Shift і продовжуємо писати ноти. Далі у нас йде пробіл. Тепер потрібно поставити тире. Ми використаємо найпростіший спосіб. Пишемо в рядочку, де у нас йдуть цифри, після нуля знаходиться кнопка, яка ставить дефіс. Натискаємо її і далі натискаємо знову ж пробіл. Тепер пишемо наступне слово це.
І знову натискаємо пробіл. Бачимо, в цьому випадку у нас відбулася автозаміна і дефіс перетворився на тире. Ми пробіл поставили, можемо продовжувати написання тексту далі. Знаки, знову пробіл, для, пробіл, запису, пробіл знову, музичних, пробіл, звуків. Тепер, наприклад, ми зробили помилку, написали дві літерки В. Для того, щоб видалити цю помилку, цю літеру, нам необхідно натиснути кнопку Backspace. Вона знаходиться над кнопкою Enter у рядочку, де написані у нас цифри. Ось вона. Може бути написано прямо Backspace, може бути, як в даному випадку, такий значок з хрестиком, а може бути просто стрілочка, яка дивиться ліворуч. Натискаємо один раз, бачимо, у нас зайва літерка видалилась. Тепер нам необхідно поставити крапочку. Крапка у нас знаходиться на рядочку останньому з літерами біля літери U. Просто натискаємо цю клавішу, у нас виходить крапка. Продовжуємо. Натискаємо Enter для того, щоб перейти на наступний рядок. Бачимо, курсор перемістився. Тепер необхідно зробити абзац. Знову ж використовуємо кнопку Tab і продовжуємо писати текст. Починається речення знову ж з великої літери. Натискаємо кнопку Shift і пишемо слово «щоб». Далі пробіл, читати, тексти. Далі необхідно поставити кому. Щоб поставити кому, ми натискаємо Shift і додаємо кнопочку, яку ми використовували для написання крапки. В цьому випадку, у поєднанні із кнопкою Shift, вона нам дасть кому. Знову ж таки, пробіл. Якщо пробілу немає, то це вважається за помилку. Далі треба знати грамоту. Знову ж ставимо кому. Натискаємо Shift і додаємо кнопку, якою ми ставили спочатку крапку. Знову ж, знову ж пробіл. А щоб навчитися Читати ноти. Знову ж ставимо кому, Shift і кнопка, якою ми ставили крапку. Далі знову пробіл, слід вивчити нотну, пробіл, нотну грамоту. І натискаємо крапку. Все, у нас текст майже весь правильно написаний. Необхідно розмістити е, заголовок по центру сторінки. Для цього нам необхідно виділити сам заголовок. Для цього ставимо курсор на початку рядочка, натискаємо ліву кнопку миші і тримаємо. Далі проводимо мишею так, щоб виділилось повністю весь рядок. Коли він виділився таким синеньким кольором, йдемо вгору, і тут в нас є вирівняти по центру. Натискаємо лівою кнопочкою один раз. Все, у нас заголовок розташований в правильному місці. Залишилося лише зробити його напівжирним шрифтом. У нас текст залишається виділений. Якщо у вас зникла ця лінія, ще раз виділяємо текст, натискаємо ліву кнопку, протягуємо по всьому рядочку і натискаємо літерку Ж. Все, тепер у нас текст буде мати правильний вигляд. Якщо у вас текст ось так роз'їхався, вам необхідно поставити курсор на початок самого тексту, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо повністю по всьому тексту. Відпускаємо ліву кнопку миші. І обираємо для е, заголовку ми обирали другий пункт, вирівняти по центру, а, то для всього тексту вам необхідно обрати четвертий, вирівняти по ширині е, самої сторінки. Е, і тут вже буде необхідно додати кнопку Tab, щоб зробити абзац.